Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. США у Європі розгортає авіаносні ударні групи. Джеральд Форд на півночі, Джордж Буш у Середземному морі. Найсучасніший авіаносець ВМС США USS Джеральд Р. Форд CVN-78 прибуде до Великої Британії у середині листопада на чолі авіаносної ударної групи. Місцем перебування корабля стане рейд Портсмута у протоці Ла-Манш. Інформацію про строки та місце прибуття авіаносця повідомляє профільне британське видання UK Defense Journal. Зазначимо, що це буде першим розгортанням найновішого авіаносця Джеральд Р. Форд, який був введений до експлуатації у 2017 році, і є першим кораблем свого класу, який має замінити легендарні Німіц. Корабель у складі угрупування вийшов зі своєї бази у Норфолку у США ще на початку жовтня. Тоді повідомлявся і склад авіаносної ударної групи. Авіаносець USS Джеральд Р. Форд CVN-78 з восьмим авіакрилом CVW-8, основні літаки FA-18, загальний розмір авіакрила понад 75 машин. Ракетний крейсер класу Тікондегора USS Normandy CG-60. Есмінці класу Арлі Бурк USS Ramage DDG-61, USS McFaul DDG-74, USS Томас Хаднер DDG-116. Водночас у склад американських авіаносних ударних груп також входять її підводні човни, але публічно їх кількість й найменування не оголошувалось. Також зазначало, що під час маневрів Джеральд Р. Форд в Атлантиці проводились додаткові маневри за участю 9 різних країн, включно з Канадою, Францією та Німеччиною, та залученням ще до 20 кораблів та 60 літаків. Подальші плани та маршрут Джеральд Р. Форд поки не розголошуються, але його тимчасове розміщення у Портсмуті дозволяє пройти або до Північного моря, або до Північної Атлантики. Водночас треба зазначити, що це фактично друга авіаційна ударна група, яка буде публічно знаходитись у Європі. Зокрема, у Середземному морі зараз розгорнутий USS George H.W. Bush CVN-77. При цьому прямо зазначало, що він направлений саме проти РФ і знаходиться у прямому підпорядкуванні НАТО. Тим часом у Кремлі прямо погрожують суднам з зерном, але схоже, що собака гавкає, караван іде у прямому сенсі. Транспортування зерна з України успішно продовжується попри те, що Кремль істерично заявив про вихід з зернової угоди. Після успішної атаки таємничих безпілотних катерів «Камікадзе» по кораблях Чорноморського флоту РФ у Севастополі 29 жовтня. Онлайн-сервіс відстеження судів Marine Traffic демонструє, що одразу 20 балкерів та інших цивільних суден рухаються визначеним гуманітарним коридором і вже вийшли за межі територіальних вод України. Попри заяви Кремля, в ООН вже повідомили, що транспортування зерна буде продовжено і РФ про це проінформована.
Більше того, одне судно зафрахтоване самою ООН за Всесвітньою продовольчою програмою. Водночас у РФ вже зробили просто неадекватну заяву, яку зробив прес-секретар Путіна Пєсков. В умовах, коли РФ говорить про неможливість гарантувати безпеку судноплавства у зазначених районах, звичайно, така угода навряд чи може бути реалізованою, вона набуває іншого характеру, набагато ризикованішого, небезпечнішого і негарантованого, заявив Пєсков. Що вкладається у поєднання цих слів, які лунають від терористичної держави, навряд містить багато варіантів. Але чи дійсно РФ наважиться блокувати чи тим паче атакувати судна з зерном, поки залишається під питанням. Але в цій ситуації приказка про собаку та караван максимально влучна. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.